Чи справді можна перемогти Векну? Або ж ми говоримо про невразливу істоту? Багато хто вважає, що його неможливо вбити, що це якийсь безсмертний, який завжди повертається. Але, друзі, насправді у нього є слабке місце. І найкраще те, що «Підземелля і дракони», гра, яка надихнула весь серіал, вже показала нам, як саме можна перемогти Векну раз і назавжди. Тож готуйтеся, бо це відео може врятувати вам життя у зворотному світі. Для початку, що таке «Підземелля і дракони»? Якщо ти ще не зрозумів, це гра, на якій базується майже весь серіал. Імена, монстри, посилання і правила взяті звідти. З цієї гри походять імена Демогоргон, Азотаментес і Векна. У ній ти й друзі створюєте історію середньовічного фентезі з магами, героями і різними монстрами. Але найголовніше, ця гра показує нам, як насправді діє Векна. Векна – це незвичайний монстр, не демон і не дракон. Векна – наймогутніший з усіх лічів. Але що означає бути лічем? Спокійно, друже, ти ще не знаєш? Ми пояснимо це трохи пізніше, адже це ключ до розуміння його слабкості. А поки що просто подумай про це. Ліч – це маг, який настільки могутній, що відокремив душу від тіла. І це правда, це робить Векну практично безсмертним. Перемогти його складніше, ніж просто вистрілити в голову. І вже ні, друзі, Векна гірший за Таргана, щоб його перемогти. Це досить складний процес, який потребує кількох пояснень, але не хвилюйся. Після того, як ми все пояснимо, і якщо ти зустрінеш Векну, це може врятувати тобі шкуру. Щоб перемогти ліча, тобі потрібно щонайменше два або більше з наступних елементів: легендарні предмети, психічна інтерференція, зрада правильного воїна і, наймогутніше, філактерія. І так, друзі, всі ці речі мають свої аналоги у дивних справах, тож давайте розберемося по черзі. По-перше, легендарні предмети у підземеллях і драконах – це такі потужні речі, що можуть завдати шкоди навіть безсмертній істоті. Насправді їх декілька, але ми згадаємо лише ті, що найбільше пов'язані з дивними справами. Наприклад, орб анігіляції – портативна чорна діра, здатна знищити будь-що у мультивсесвіті. Торкнеться і пух зникає у дивних справах. Це може бути руйнівна тріщина з дивного світу, портал, що знищує все, або точка колапсу вимірювання. Книга втіленої темряви – гримуар із найтемнішими і найнебезпечнішими закляттями, які коли-небудь були написані.
З цією книгою ти можеш дізнатися секрети Векни, послабити його магію або навіть використати його власну силу проти нього. У дивних справах це було б еквівалентом усієї прихованої інформації про Генрі Кріла до гори Дригом і його походження. Інші легендарні предмети, які ми могли б знайти, це сяючі зброї, благословенні артефакти або навіть найважливіший з усіх меч Каза, який можна безпосередньо пов'язати з Едді. Але не хвилюйтеся, зараз ми до цього дійдемо. Усе це можна переосмислити в серіалі як загадкову зброю, психічний об'єкт, артефакт з догори дригом чи нову здатність одинадцятої. А тепер, коли ми закінчили з легендарними предметами, перейдемо до психічного втручання. Ось одна з найпряміших здібностей Векни у підземеллях і драконах. Найкращий спосіб послабити ліча – це втрутитися в його концентрацію. Якщо він втрачає зосередженість, його закляття розсіюється, захист слабшає, і він стає вразливим. У дивних справах ми вже це бачили. Макс вижила завдяки своїй улюбленій музиці. Трейлер із дуже високими звуками чи машина Стіва, що під'їжджає, створені для руйнування психічного бар'єра. Це атака на розум Векни, щоб зробити його вразливим для фінального удару. Навіть одинадцять може досягти такого рівня, що зможе безпосередньо проникнути в розум Векни і зробити його вразливим. Зрада правильного воїна в оригінальному лорі: Векну було переможено лише одного разу. А знаєте ким? Кассом, його власним найкращим воїном. Це був не ворог, не герой і навіть не суперник-чарівник, це була людина, від якої Векна ніколи не очікував зради. І ось що важливо. Кас справді його переміг, знищив його фізичне тіло, вирвав йому руку й око та вигнав його з власного плану. І коли Едді повернеться у п'ятому сезоні, він стане ідеальним втіленням Касса в серіалі та тим, хто зрадить Векну зсередини. Я кажу це не просто так, насправді це має підґрунтя у Stranger Things, що пов'язується з лором підземель і драконів. Але це ми залишимо для відео про те, чому Едді повернеться у п'ятому сезоні. Гаразд, тепер, якщо ми хочемо зрозуміти, у чому полягає остаточна слабкість Векни, треба знати, що таке справжній ліч. Ліч – це маг настільки могутній, що вирішив розділити свою душу і помістити її в об'єкт, який називається філактерія. Коли ліч робить це, відбувається щось дуже дивне. Його тіло вже не має значення, вік більше на нього не впливає. Тепер він не може померти від ударів чи зброї, навіть якщо його тіло вибухне, тому що навіть якщо знищити його фізичне тіло, його душа залишається живою. Векна практично безсмертний, і тому фізично знищити його – це лише перша частина процесу.
Якщо філактерія існує, Векна завжди повертається. Незалежно від того, як його знищити, він завжди повертається. Наче його душа спускається з хмари і знову вселяється в інше тіло. Філактерія – це, по суті, як його зарядний пристрій, його маг, його маг, його резервна копія або зовнішній акумулятор. Отже, не знищивши філактерію, ти не знищиш Векну. І тоді як знищити філактерію? Ось тут і починається складне, бо для знищення філактерії потрібні дуже специфічні речі. У підземеллях і драконах її можна знищити лише за допомогою сфери знищення або меча Каза. Ритуали з книги втіленої темряви, божественна магія, нумеромаг. І ще флакон. ПЕП – це психічний зв'язок із перевернутим світом, тому так пояснили це у четвертому сезоні. Вони згадують, що Векна діяв зі свого дому, де Генрі Кріл став монстром. Це означає, що цей будинок може бути фізичним втіленням зв'язку між Векною та перевернутим світом. Дехто вважає, що його філактерія – це радіо, яким він у дитинстві спілкувався з іншим боком, і Бреннер міг зберігати його в одній із лабораторій. І нарешті найграндіозніша теорія – зруйнувати весь перевернутий світ, щоб знищити джерело його магії, його зв'язок і душу, зробивши його повністю смертним. Ми вже майже розгадали, як перемогти Векну у Stranger Things, але перш ніж дізнаєшся відповідь, напиши в коментарях Stranger Things. п'ять. Якщо відео сподобалось, став лайк, щоб я створював контент про твої улюблені серіали. А тепер, як це могло б виглядати у п'ятому сезоні, щоб остаточно перемогти Векну? Легко, друзі. П'ятий сезон буде поділений на дві частини, тож у першій частині п'ятого сезону хлопці перемагають фізичне тіло Векни. Для цього вони використовують музику, частоти, психічні атаки, якийсь потужний предмет, наприклад, меч Каза, який уособлює Едді, можливо, його гітара. Потім Векна зростає, у п'ятому сезоні з'ясовується, що він досі живий, тож починається місія зі знищення його філактерії. Це може вимагати, щоб вони знайшли радіо, знищили будинок Генрі Кріла, розірвали його психічний зв'язок або обвалили цілу частину перевернутого світу.
У внутрішньому лорі Stranger Things є одна деталь, яка залишилася непоміченою, але може стати ідеальним ключем для остаточної поразки Векни. Петті Ньюбі, сестра Боба Ньюбі. Генрі Кріл був закоханий у неї, коли був дитиною, і Петті була єдиною людиною, якій Генрі зізнався у тому, що бачив. Як він набув здібностей і що насправді являв собою світ навиворіт. Дехто вважає, що Петті жива, і тоді вона може єдиною розуміти Генрі до того, як він став Векною. Її інформація може допомогти хлопцям дізнатися, яка у нього філактерія чи який зв'язок підтримує його життя. Не тому, що Векна буквально помістив свою душу в якийсь предмет, а тому, що Генрі створив емоційний зв'язок, який може все розкрити. Ця інформація дуже допомогла б Оді знайти більш прямий спосіб атакувати Векну, тепер, коли вона контролює свої сили як ніколи раніше. І ось тут Едді повертається не як дивний привид, а як втілення воїна Каза, який єдиний має наративну силу. Щоб зрадити Векну і зламати його останній захист, Векна падає не один раз, а двічі. Спочатку вони знищують його тіло, потім знищують його філактерію. І лише коли обидві речі знищені, Векна зникає назавжди. Хоч це й не очевидно, гра, у яку хлопці грають з першого сезону, завжди містила відповідь. Ви вже знали, що Векну не можна перемогти лише ударами, ви хіба думали, що він безсмертний лиходій? Повідомте про це в коментарях. І якщо ви хочете, щоб ми пояснили, чому Едді повернеться і як це пов'язано з Казом, у нас є відео, яке вас здивує. Побачимось у зворотному світі.